Я буду собою Тимчук Петро, і сьогодні ми будемо обозрівати мод simple ores. І він додає багато-багато всякого. Почнемо з рудів. Перша руда називається медь. Друга руда олово. Третя андезин. Четверта рубін. І остання ендерзін. Тепер будемо дивитися на інструменти. Перше, перший інструмент з меді. Перше подивимося, як лопата копає землю. Ну, якщо порівняти з алмазною, то на рівні. Так, тепер топорик. А ну. Ну, не сказати, що дуже швидко, але щось є. Тепер будемо шукати каміння. О, знайшов. Ну, на рівні алмазної кірки то точно. А ну, як руди копає. Ну, не сказати швидко, але нормально. Переходимо до інакших інструментів. Тепер інструменти з олова. Почнемо з лопати. Ну, на мою думку, вроді з оловом швидше копається. А тепер з топориком подивимося. Ну, вроді не відрізняється. А ну, кіркою подивимось. А ну, може швидше хоч би кіркою. Вроді нічого не змінилося. Ну, переходимо далі. Далі руди з андезину. Перше, як завжди, лопата. Ну, швидше. Невідчутно, але по мені швидше. А тепер топорик. Топорик точно швидше. А тепер кірка. Ну, щоб кір... кірка хоч би. Понімаю швидко. Ото я понімаю. Ших, зразу все. Далі інструменту з рубіну. Так, лопата. Понятно діло. Ото вже відчутно швидко. Рубін дуже швидко копає. А ну як він рубає. Рубає стопудов швидше. А ну тепер кірочка.
А ну, я думаю, що кірочка теж гарно зараз. Таке враження, що в креативі. Таке враження, що в креативі. Так швидко копає, що ого-го. Ну, переходимо далі. І зараз інструменти з андезіну. А ну. Та в креативі як я. Ма... А ну. Топорик теж як в креативі. Понімаю. А тепер кірочка. Подивимося, як вона справиться. Так. Ну да, швидко. Дуже. Ну, і переходимо до інакших елементів. І зараз у нас ідуть пічки. Так. Перша пічка. Вугілля. Хоп. І плавиться. Нічого нового вроді. Да, просто переплавився залізний злиток. А тепер ось ця пічка. Бачите, вже по-інакшому виглядає. Подивимося, як вона може переплавити. Так. І подивимося, що зміниться. Швидкість не змінюється. А подивимося на результат. І... А тепер вже два золотих злитки. Ну, можна ось цією от пічкою користуватися. Вона так само крафтиться, як і проста пічка, тільки треба ось таких от кристаліків, яких я вже вам показував. Ну і дальше, дальше двигаємось. Далі йдуть у нас мечі. Перший меч з меді. Давайте будемо провіряти. От, на свинці. Подивимося. З двох ударів. Так, а тепер з олова.
Корову з двох ударів, а свинку теж з двох ударів. Йдемо вже до сильніших мечів. І далі йде мечик з ендерзіну. Перевіримо на свинці. З двох ударів. А ну на корові перевіримо. Теж з двох ударів. Тепер перевіримо з рубіновим мечем. З двох ударів. І свинку теж з двох ударів. Ну, нічим не змінилося. А тепер луки. Луки вже сильніші будуть. І луки постріляємо зараз. І стріляємо. Воно дальше. А ось цей лук. А ось цей лук дальше. І ще плюс вогонь. Ну, нормально. Переходимо до інакших інструментів. Тепер буде броня. Перша броня з меді. І вона половину здоров... не здоров'я, а защити. А тепер далі йдемо. Далі йде броня оло... з олова. Так. І вона так само, як меч захищає. Тепер до сильніших броньок ідемо. Наступна броня надягаємо. Майже все, тільки осталося дві з половиною броньки і все. Добре. А тепер буде наступна броня. Знімаємо першу і надягаємо. І майже все, тільки половинка не вистачає. І тепер приступаємо до самої найсильнішої броні. І остання вещь на нині це супер меч на десять урона. Ну, якого зараз моба? О, овечка. Овечку зараз з одного разу все. Ставоскать, а в неї вісім хп. Хоп, раз, хоп, два, хоп, три. А тепер корови. Три корови зараз. Геть, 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 геть. Все. Всіх порвав. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всі прощавайте.